Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, худі, світшоти. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, чоловіча розмір L на блискавці, чоловічий розмір XL на блискавці з капішоном. Капішонка на блискавці, гарний стан на блискавці. Ще худі на блискавці. Капішонка. Фірма Jack and Jones на блискавці. На блискавці худі. Джек Вулфскін! Джек Вулфскін! Воу! З капішоном. Худі, гарний великий розмір. Ще худі Fashion, розмір М. Худі на блискавці, розмір і LXL. Худі на блискавці, розмір LXL. На блискавці. Примарк, чоловіче худі на блискавці. Ще. Nike. Ось ще худі. З капішоном утеплене. Велюрове, розмір 2-3 XL, худі. Продовжуємо перегляд. Чоловіче, розмір XL. На блискавці. Худі на блискавці. Розмір десь L. Жіноче худі. Велюрова кофта на блискавці, жіноча. Чоловіча, розмір LXL. Світшот. Ще.
З капюшоном. На блискавці. Ще. Велюрове. Adidas. Ще. З капюшоном. G-Star Ref. З капюшоном. Ще Канада. З капюшоном. З капюшоном Джако. На блискавці. S. Oliver. Розмір М. Ще на блискавці. Superdry. З капюшоном. Розмір XL, Man of Steel, Long Sleeve. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.